Через тисячі літ лиш приходить подібне кохання, В день такий розцвітає весна на землі, і земля убирається зрання, дише тихо і легко в синяву вона простягає до зір свої руки, В день такий на землі розцвітає весна і тремтить. Солодкої муки. В'яне серце моє От щасливих очей, що горять в тумані наді мною, розливається кров і по жилах тече, ніби пахне вона лободою. Так ніхто не кохав, через тисячі літ лиш приходить подібне кохання. В день такий розцвітає весна на землі, і земля убирається зрання. Дише тихо і легко в синялу вона простягає дозір свої руки. В день такий на землі розцвітає весна і тремтить от солодкої муки.